Автошколи для людей з інвалідністю. По всій території України вже функціонує 6 таких автошкіл. Це про те, що держава сьогодні створює комплексну послугу для людей, які мають інвалідність, і це про питання безбар'єрності. Ми вже маємо тих, хто і закінчили таке навчання, успішно його закінчили, отримали посвідчення водія, і ті, хто тільки проходять практичний або теоретичний курс. Підбиваючи підсумки тих навчань, які вже відбувалися, і того контакту, який мали наші інструктори і екзаменатори з людьми з інвалідністю, ми розуміємо, що потрібно проводити додаткове навчання, і сьогодні саме таке навчання і відбувається. Навчання проводять якраз таки люди, які є на кріслі колісному, вони розуміють і знають ті проблеми, з якими вони стикаються, і ті потреби, які вони мають, тому можуть відповісти на всі питання, як краще комунікувати, як краще, наприклад, переміщатися в автомобіль або ж виходити з нього. І багато різних питань, які сьогодні будуть обговорюватися протягом цього тренінгу, який організований завдяки нашим постійним надійним партнерам ПРООН в Україні і за підтримки уряду Японії.